Всім доброго дня! Я тут знайшла місце наодинці, і ми хочемо зняти для вас відео.
Здравствуйте.
Ось так. Власне, працюємо трошки. Подивимось, я взагалі-то брала з собою прикраси, але щоб мені добратися до тих прикрас. Я думала, так буде гарно, на морі, біля моря покажу прикраси. Але весь час кудись треба бігти, щось треба робити, щось треба то їсти, то ще щось, тож ми, як завжди, нічого не встигаємо. Ось цей красивий браслетик з цитринчиками світлими. У мене їх було двойко, дві штучки. Це залишився більший. Він за розміром регулюється, він такий прикольний. Теоретично можна додати колечок та носити, в принципі, на будь-якому розмірі руки. Я думаю, від 16 він вже буде класно. Єдине, що тут внизу колечко трошечки не припаяно, але його можна або припаяти, або взагалі подовжувати зняти, якщо на маленьку руку. Бачите, камінці тут не дрібні. Цей коштує 4000 гривень, але сьогодні він буде 3800 гривень. Ну, власне, поки я у відпустці, то я буду говорити ціни на 200 гривень нижче. От. Але це означає, що треба, ну, одразу <laughs> бажано, так би сказати. Цікава тут форма така, самі цікаві цитринчики, вони більше лимонні, не жовто-гарячі, як зазвичай в Таїланді. Хоча в Таїланді вже теж такі з'явилися. Дуже красиво виглядають. Незручно мені однією рукою показувати, але я спробую невеличке відео для вас зняти, та щоб ви мене не забули. Але вже скоро вже додому і вже в нас будуть відео виходити. Головне, щоб були прикраси, щоб було <laughs> що вам показувати. Хоча я поки тут у відпустці, я навибирала ще Таїланд, красиві прикраси, можливо, через місяць у нас будуть. Дівчатка намиста у нас будуть. Далі, кайфовий ось такий гранат. Зараз ми його спробуємо побачити. 3900 гривень, це 3700 гривень буде. І буде, якщо вам треба, буде такий мікс камінців, там по три камінця, топази та хризоліти можуть зараз такі бути. Я маю змогу показати поки тільки гранат, але якщо, то вони такі є. Тут стандартний розмір, ні, трошечки більше, ніж 6 на 4, 7 на 5 десь. Цей гранат червоний, дуже-дуже красивий.
Також є тут подовжувач. Він дуже приємний. У мене купували такий з топазами, здається, з хризолітиками також забрали, але я могла вже підзабути. Можливо, з хризолітами ще один є. Ну, тобто один є і один ще. А, да, він є, він з шипом ще. Я, вибачте, трохи буду згадувати, тому що я оце таку кількість днів не працювала, тепер мені треба приїхати додому вже підготовленою, щоб я не знала, щоб я знала, за що мені треба братися. Бо всі рази, коли приїжджаєш додому, ти після цього, ну, після оцього, да, поки до тями прийдеш, поки хто я, що я, і що я взагалі роблю на цій планеті. Він дуже цікавий. Він також регулюється. Якщо ви спросите розмір, я лінійку не брала з собою. У мене так точно я не можу сказати. Але я можу сказати розмір по своїй руці. У мене зап'ястя 16 см. Я взагалі мало що з собою брала. Але до 19 см він точно буде. І на 16, в принципі, буде непогано. Красивий, класний гранат, гранат червоний. І ще невеличка інформація. Зараз я вже перейду до наступної прикраси та вам спробую повідомити. Наступний браслетик у нас вже Таїланд. Камінці тут приблизно 8 на 6. Бачите, тут такі красиві топази, топази насичені. От, як у варіанті з маленьким, який в нас був гранат, там 7 на 5, да, камінці. От може бути такий ще з топазами, він зі світлими топазами. Цей топаз ось такий, він як швейцарський, бачите, це Таїланд. Він регулюється, він йде на зап'ястя від 17 см, бажано, бо на 16 буде трошечки великуватий. Він родований. Тут багато камінців. Вартість в нього 6 тисяч гривень. Ось цього. І щодо моєї інформації, у нас буде невеличке відео сумісно з каналом Ювелірний Гурман і буде трошки прикрас. Там я зняла алмази зі смарагдами, трошки вам показати, з рубінчиками і опалами, і трошечки топазів. От єдине, що трошечки розберуся з ціною, бо відео знято без цін, але вартість я підпишу в опису до відео, от, щоб ви подивились приблизно так. Насправді хотілося б значно більше зробити всього, але це важко, коли ти з родиною та з дітьми. <laughs> Щось робити взагалі непросто на відпочинку. Дуже красиві тут камінці.
Це в нас Таїланд. Ось такий. В принципі, таких речей у нас не буде. Вони були колись, але зараз їх не буде. Це він одненький такий попав випадково до нас. І до нього можна буде підібрати з топазу такий комплектик. Але топази в Індії та й в Таїланді також вони найдорожчі з усіх камінців. Тож ціни дуже-дуже кусаються. От, власне, того в мене їх і немає по цій причині, що, по-перше, їх важко знайти, по-друге, якщо знайдеш, то там як літак це все коштує. Трошечки морської атмосфери та морського воздуху, повітря. Ось такий тут подовжувач. Це у нас більше розмовне відео. І це вже в нас наступний браслет. По браслетам це у нас остання річ, <laughs> яку я взяла сьогодні з собою, щоб вам показати. Це вже Індія. Цей браслетик 40 грамів. У нього високий каст і трошечки більше камінці, на відміну від попереднього. Цей прям такий досить величенький, тут до 10 мм, можливо, 10 є. Ось так він зроблений. У нас тут є інформація до нього. 40 грамів або топаз 50, ну, нехай 51 карат, від 17 до 21 см. Ось такі топази. Ось такий 6700 гривень. 6500 зараз. Він ще, бачите, буде ось такий у висоту, через те, що тут високий каст. Далі вже, якщо вам буде цікаво, я зроблю фото в порівнянні з попереднім, але ось цей крупніший, але світліший. Той менший, але більш насичений колір. А може, я спробую зараз показати, раз у нас все одно балачки такі. Я назву це відео, що воно для тих, хто мене поважає. Нехай не скажу любить, але поважає трошки. Бо воно досить довге і, можливо, таке нуднувате, але комусь послухати трошки. От бачите, цей він більше як спокійний, а цей він вже такий, як спалах. Те крупніше. Той ніжний, той крупний. Взагалі-то я би сказала, що Індія і Таїланд не порівнюються, кожен по-своєму красивий.
Тут, дивлячись, до чого вам, інколи підбирають по кольору камінців або по розміру камінців. Ще по браслетикам забула сказати, що Таїланд у нас родований, Індія вона без покриття, той що більше він без покриття. От, власне, це їхня ще різниця. Далі в нас невеличка підвісочка, десь 1,5 см, але вона всередині в собі має включення. Вона красива, вона Індія, але вона родована. От, це ще така. О, бачите, мене видно. Всім привіт! У мене тут допомога, бачите? <laughs> Трошечки видно. Трошечки нас видно. Дуже такий цікавий кулончик крапелькою на ланцюжок, бажано народований. Буде класно. Тут класно, що величеньке вушко. От, але ще раз повторюсь, всередині камінця є таке включення. Я не знаю, з зворотньої сторони її видно. Ой, так, дивимось. Ну, трошечки щось видно. Взагалі мені дуже подобається, як прикраси виглядають на природі. От. Такий кулончик 2750. Тут камінючка. Ну, вона то невелика, але по розмірам топазу вона вважається великою. Але все одно зверніть увагу, що вона як мій ногтик. Не така вже й велика, але більше, ніж <laughs> частіше буває. Зараз подивимося ще каблучку. Каблучка 18,5, 2850 гривень. Це Таїланд з такими лапками. Камінчик трошечки менший, трошечки світліший, на відміну від підвіски. Бачите, всі відтіночки різні. Тут лапки невеличкі є, але камінчик приємний і крупненький. 18,5 приблизно розмір, точніше, на жаль, я зараз немає можливості сказати. Шкода, що різна форма, але, можливо, б овальну підвісочку сюди. Тоді б до теми вона була ідеальна. Каблучка також родована, всередині проба 925. Ось така.
Ось трошечки в нас сьогодні з вами таких топазів. Так, і далі в нас буде коротенький ланцюжок. Коротенький — це 50 сантиметрів, з кульками ось такими, ну, типу, є ланцюжок, і на ньому поставлені ось такі кульки, які всередині пусті. Він виглядає прикольно. Що не дуже тут класно, що тут невеличкий карабінчик, він маленький. Його або замінити, Італія, або замінити, або так і лишити, просто щоб вам було зручно застібати, щоб ви могли це застібнути, бо мені здається, не всім це буде зручно. Якщо цей ланцюжок не заберуть, я б собі зробила такі довгенькі сережечки. Щось я так тримаю, дивлюсь, думаю, от би класні були сережечки. Так, Італія, 18 грамів вага, 2600 гривень вартість цього ланцюжка. Ланцюжка чи кольє, нехай буде кольє. Ось. О, машин тут ще нам не хватало. Бачите, скрізь ці машини. Вона така біленька, блискуча. Я от не можу сказати, чи родована вона, бо вона блищить, але, можливо, це така поліровка. Тут я дуже не бачу зараз цей момент. І останнє, що я сьогодні хотіла б сказати, зараз я скажу, це наш адуляр на ниточці. Тут приблизно 44 сантиметри, невеликий подовжувач, це на біжутерії. От, адуляр такий, як він виглядає при денному світлі. Як він буде виглядати. Ну, на нозі доведеться показати, що робити. Таке життя. Ви бачили, як я тут сиджу. Тут взагалі під нахилом, воно не дуже видно, але під нахилом. Мене син тут взагалі за руку тримав, <laughs> боявся, щоб я тут не скотилася. Зате на свіжому повітрі і під сонечком, ну, більш-менш під сонечком, прям під прямими променями, то не витримала б ні я, о, ні мій телефон. Знаєте, що хотіла сказати? От хто не був взагалі в Одесі, в Чорноморську, тут стільки котів, і мені дуже подобається, ну як подобається, <laughs> мені подобається, що тут їх дуже люблять, тут їм скрізь ставлять водичку, скрізь у них мисочки з кормом. У нас, наприклад, в Синельниковому я жила, там до котів взагалі відношення як до, знаєте, до чогось, Ну, не буду сваритися зараз, не люблять їх там дуже. Там є люди, які доглядають за котами, і от ці люди, які доглядають за котами, вони постійно сваряться з власниками там машин або з власниками городів, які там квіти саджають. Ось це. І оце постійно оці йдуть войнушка. То тут навпаки, любий кошатник, пробачте, що я так сказала, вас загризе. У мене чоловік <laughs> хотів погладити кота, <laughs> як вискочила якась бабуся, як почала нас крити, щоб не чіпали, не дай Боже, котів. Ну, з одного боку я розумію, з іншого боку, у нас тепер є жарт, що тут за те, що ти захочеш погладити кота, тобі за це руки повідрубають. Ну, бачите, який ось такий тут захист котів. Насправді це дуже класно, що їх кормлять, їх люблять, вони тут як дійсно свята, священна тваринка. От. Трошечки такої інформації про котів. Тож, одесити, прям ви <laughs> круті в цьому відношенні до тварин. А в Дніпрі, наприклад, взагалі котів немає, там біля частних дворів, можливо, там будуть ходити, але так їх дуже рідко. І взагалі, можна сказати, ліквідували, немає. От. А в маленьких містах, типу нашого Синельникова, на жаль, коти нещасливі. Того, що і їм і ховатися взиму немає де, підвали всі позакривали. І те, що люди власноруч їм будують, інші намагаються викинути, розламати. Це вже постійно. Це така наша біль кошатницька. От, але я вже, на жаль, до них не відношусь, тому що у нас тут в Дніпрі, де я переїхала, котів немає. Може, де є, але я їх так вже не бачу. От так. 2300 гривень ниточка адуляру, це буде 2100. Вибачте, кому ця тема, можливо, може бути напряжна, але я це відео і так назву, що хто до мене нормальне відношення має, то можна дивитися. <laughs> Якщо ви до мене ще не звикли, то краще не треба, самі винні, що ввімкнули це відео. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. Ми підемо ще кудись підемо, але, на жаль, поки що не на море.
До речі, вода дуже холодна, майже льодяна. Бачите, красиво переливається. От, саме при денному світлі, як воно буде виглядати. Котик спить собі на машині і його ніхто не чіпає. Також біля багатьох під'їздів мисочки з кормом і вода.